Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого цікавого і корисного, а також поширювати мої ролики для того, щоб люди могли отримувати необхідну інформацію. В останньому ролику я постарався показати, що так званий російський паровий коток не давав суттєві результати навіть під час Другої світової війни. Однак зараз в країнах Заходу все більше говорять, що російського парового котка вже немає. Як це зрозуміти? Може, ще не зовсім буквально, але можливості Московії вже не ті, що були раніше. Якби було інакше, в Московії для війни в Україні давно б набрали багато мільйонів людей. Зараз ледве-ледве нашкребли 300 тисяч, а це в 100 раз менше, ніж та кількість, що побувала на фронті під час Другої світової. Але ж під час Другої світової населення Радянського Союзу офіційно було в 1,5 рази меншим, ніж в сучасній Російській Федерації. Держава, яку спершу називали Російською імперією, а потім Радянським Союзом, пережила стільки, що ні демографічна, ні економічна, ні навіть військова статистика Москви не можуть сприйматись хоч якось серйозно. Однак не всі знають, що одна тільки комуністична революція, а це не тільки організований комуністами жовтневий чи листопадовий псевдопереворот, але справжня громадянська війна кардинально скоротила населення. А після того були ще й голодомори, репресії до і після Другої світової війни, сама світова війна. І кожна з цих подій означала загибель мільйонів і навіть десятків мільйонів людей. За часів Совдепії знайомі москвичі визнавали, що насправді постійне населення Москви менше населення Києва, адже за межами центру в Москві щільність населення дуже низька. Багатоповерхівки стоять посеред чистого поля, і це дійсно було так. А зараз я порадив би тим, хто вірять в те, що в Москві дійсно проживає більше 20 мільйонів населення, побувати в Стамбулі, де офіційно населення набагато менше – 12 мільйонів, і порівнявши з Москвою, спробувати зрозуміти на прикладі Стамбулу, що таке насправді висока щільність міського населення. За часів Совдепії вихідці з Архангельської області в один голос визнавали, що там залишились пусті села, в яких зовсім відсутнє населення. Але офіційна статистика вказувала там сотні тисяч вигаданого сільського населення. Зараз те ж саме, але зараз така ж ситуація, як в Архангельській, склалася вже також і в Тверській області, а це ж Підмосков'я. Що ж говорити про інші регіони? Навіть офіційні демографи в Московії і за часів Совдепії, і в постсовкові часи говорили про скорочення населення. Але статистика старанно домальовувала цифри. І от зараз керівництво України дуже хочеться вірити, що в Московії проживає 147 мільйонів населення. Від українських нібито статистиків, а це ті, хто кричали про те, що як квітне Україна при Януковичі, а потім виявилось, що в державній скарбниці майже не залишилось коштів. Так от, оці нібито статистики говорять, що інакшого бути не може, бо нібито є такі дані, окрім офіційної московської статистики, які підтверджують їхні офіційні цифри. У мене, як у соціолога, такі слова можуть викликати тільки сміх, адже усе якраз навпаки. Немає жодної цифри, яка б підтверджувала не те, що 147 мільйонів населення Московії, а хоча б 47, без сотні. Порядні люди, які працювали в статистичних управліннях Північного Кавказу, заявляли, що навіть там офіційні цифри населення завищені в кілька разів. Але ж на Північному Кавказі дійсно є приріст населення, на відміну від більшості регіонів Московії. Найбільш вірогідні цифри населення Московії – 30 мільйонів чи трохи більше. Якби було інакше, в Московію не запрошували б постійно мільйони людей з усіх колишніх республік Радянського Союзу. Це було як за Совдепії, так і в постсовковий період. Там говорять прямо, в Московії немає кому працювати. Ну а відповідно й воювати. Зараз тамтешні демографи говорять, що влада Московії змушена проводити політику заміни населення. Керівнику ЦРУ в 1991 році В американському конгресі було задане питання, як сталося так, що спецслужби Сполучених Штатів Америки навіть не розглядали як гіпотезу можливість розпаду Радянського Союзу. Його відповідь була майже геніальна за своєю простотою і наївністю. Американські спецслужби керувались офіційними цифрами. Так от, щоб не повторювати подібні помилки, треба взятись за голову і навчитись рахувати пальці на руках. Але ж і у нас вірили, що виробництво молока і м'яса в Україні з 1991 року скоротилось в 15 разів. Більшість і зараз в це вірить. Такі цифри у нас поширювали нібито статистики, про яких я вже сказав. Всі ці речі були серед найважливіших причин нападу Москви на Україну. Війна розглядається там як спосіб вирішення цих проблем. Багато таких в Москві, які вважають, що це вже остання можливість, останній шанс Москви. Зараз така думка помітно переважає серед московського керівництва. Коли 24 лютого 2022 року почалось широкомасштабне вторгнення в Україну, наших земляків дуже насмішило, що московити розраховували, що Київ візьмуть за 3 дні. Потім частина українських військовиків пояснювала, що це за певних обставин було цілком можливим. Але їм не хочуть вірити. Так от, вся справа в тому, що дійсно це могло стати можливим приблизно в такий термін внаслідок несподіваного нападу. Якщо не вийшло тоді, то зараз шансів у Москви майже не залишилось. Так що не варто надто вже критикувати українських генералів. Вони воюють так, як можуть. Говорять, що в салунах Дикого Заходу Сполучених Штатів чи фронтіру, як самі американці говорять, була табличка з надписом «Не стріляйте в піаніста, він грає як може». Бунт Євгенія Пригожина, який був чи то справжнім, чи то не справжнім переворотом, про що я говорив у відповідних роликах, наочно продемонстрував цікаву і дуже перспективну для ЗСУ особливість Московії. Шлях на Москву нічим серйозним не закритий і не захищений. Нічим, крім страхів нашого керівництва і західних союзників.
А перемога України над Москвою можлива тільки в Москві. І якщо наш президент і західні союзники цього ще не зрозуміли, їм потрібно пояснювати. На сьогодні все. Прошу підписуватись на мій канал і поширювати мої ролики.